Привіт, малята! Запрошую вас зі мною пограти, загадки відгадати та відгадку показати. Під однією шапкою чотири братики стоять. Так, це стіл. Вона велика, дерев'яна, в ній одяг свій я закриваю, його від пилу захищаю. Так, це шафа для одягу. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Саме так, це стілець. На чотирьох ногах стою та ходити не вмію. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене спочивати. Звичайно, це ліжко. Він не ліжко, хоч спимо, лежимо і сидимо. Не простий, а розкладний, невеликий і зручний. Так, це диван. Вона складається з шухляд та шафок, що стоять у ряд. У ній каструлі ми тримаємо, виделки й ложки ховаємо. Це кухонна шафа. На стіні вона висить, рядок книг на ній стоїть. А вже ж це книжкова полиця. А в які ж кімнати які меблі підходять? Ліжко поставимо де? В спальні. Стіл поставимо де? На кухні. Стілець поставимо біля столу на кухні. Диван поставимо у вітальню. А в яку би кімнату ви поставили б шафу для одягу? А в яку кімнату підійде поличка для книг? А в якій кімнаті може бути кухонна шафа? Чи пам'ятаєте ви, яким одним словом ми з вами можемо назвати усі ці речі? Так, звичайно, це меблі. Спробуйте назвати їх ще раз.
До нових зустрічей, мої любі!